Ну, ти ж науковець. Чого ти тут поперся? Чого ти поперся в Ірпінь? Ти ж, ну, я не знаю, чи ви знаєте, любі глядачі, але Антон, наприклад, залишив в Ірпені свою власну автівку Nissan Almera його дружини. Вона не змогла виїхати з Ірпеня, вона потрапила під обстріл. І фактично там вже ми якось сиділи в кав'ярні, рахували, і там не було вже навіть що відновлювати.
Так, ну і в принципі те, що вона лишилась в Ірпені, це потім і зіграло дуже добру роль, що саме на цій напіврозбитій автівці ми вивозили потім людей. Тобто я її привів до робочого стану двигуна і коліс, і потім от ми нею місяць працювали. О, зараз вона просто стоїть вже як постамент нерухомий, <laughs> чекає якоїсь своєї долі. А чому ми це робили? Я не знаю, дуже часто задають це питання. Найпопулярніша відповідь, яку я для себе зробив, це а хто? Хто мав це робити? Розумієш, тоді час був жахливий, абсолютно жахливий, але прекрасний тим, що ніхто не питав, що робити, всі просто брали і робили. Треба було вантажити трупи, вантажили трупи. Треба було вивозити людей, вивозили людей. Треба було зробити переправу з дерева через цю річку під Романківським мостом. Робили цю переправу. Треба було відвезти продукти, відвозили. Треба було лікарів підвезти, підвозили. Тобто ти намагався постійно знайти собі місце, де себе корисно долучити до спільної справи. От. Ну, от зараз це перетворилося на те, що я не можу в позаробочий час сидіти вдома, і весь свій вільний час я спрямовую на те, що ми десь щось знаходимо на горизонтальних зв'язках. Дякую всім нашим донаторам. Маємо гроші, щось купуємо, завантажуємо буси, купуємо автівки і їдемо на схід. От. І досі не виникає питання, чому ми це робимо. Тому що, ну, а хто це буде робити?
Любі друзі, я вас закликаю знайти Антона Сененка в Фейсбуку і почитайте, пошукайте на його сторінці, чим ви можете допомогти, а ви можете це 100%. Тут же ж треба ще пояснити, у нас трошки аудиторія змінилася в порівнянні з тими проєктами, в яких ми з тобою співпрацювали раніше. А робочий час це що? Чим ти там займаєшся? А то ми говоримо, говоримо, волонтер, там машини возить, людей вивозив. Тут ж
Ну і я люблю розповідати цю історію. Якщо 23 лютого я наносив молекули, які мені принесли на дослідження, наніс їх на спеціальну атомно-гладеньку підкладку, ці молекули, значить, і запхнув під вістря сканувального тунельного мікроскопу, який, власне, і може візуалізувати ці молекули. Ну, якщо глядачам не відомо, то в оптичну мікроскопію, звичайно, побачити атом або молекулу неможливо. Але є певні види мікроскопів, зокрема мій сканувальний тунельний мікроскоп, який це дозволяє зробити. Можна побачити, що там дві молекули роблять, як вони між собою там контактують, <laughs> як їхні групи і ансамблі між собою теж взаємодіють. І от я 23 числа ці молекули наніс, А 24 числа я вже на роботу не зміг вийти, я подзвонив своєму керівнику і сказав, що Олександр Анатолійович, я на роботу не прийду. Він спитав, чого? Я кажу, війна. От, а зараз, по суті, діяльність ця відновилася. Раніше я ще дочитав аспірантам лекції, прийняв у них іспит. Ну а зараз продовжується робота. Наскільки це можливо, я не скажу, що це максимально ефективно, це буде абсолютно неправдою. Насправді, українська наука понесла важкі втрати в цій війні вже, як фізичні. Багато науковців загинуло, і мирних, і ті, які пішли до лав Збройних сил зі зброєю в руках захищати країну. Були вражено дуже багато дуже цінних інститутів. Я думаю, про це все ми будемо говорити вже після війни, тому що насправді багато українських науково-дослідних інститутів працювали на оборонку. І це саме були такі, знаєш, високотехнологічні сектори військово-промислового комплексу, і росіяни знали, куди бити. Я вкотре наголошую, що це у нас популярна повісточка, що українські науковці, в принципі, нічого не роблять, ну, але росіяни думали інакше, і, в принципі, вони в чомусь десь вгадали. І втрати не фізичного характеру, а такого втрата людського капіталу. Дуже багато науковців, вірніше науковиць, виїхало за кордон, багато наукових колективів фактично паралізовані. І це ще, як ми не говоримо про вимушену евакуацію багатьох науковців з науково-дослідних установ та університетів, наприклад, Харкова. От як в Харкові можна займатися наукою? Ніяк. Ці люди вимушені були виїхати, і навіть якщо, ну, умовно, якщо це теоретики, вони, можливо, можуть якось працювати. А в принципі, вся експериментальна наука, вона на напівпаралізованому стані. І це велика-велика біда, і в цьому плані Україні вже зараз потрібно думати, яким чином наукову сферу підтримувати, тому що це і економічна криза, ми всі про це знаємо, і відсутність фінансування, заблоковані практично всі програми фінансування якихось науково-дослідницьких проєктів. І це зрозуміло, тому що всі ресурси мають бути спрямовані на оборону, але тим не менш Україна має зараз сконцентрувати свою увагу на тому, як втримати людський капітал в науковій сфері в Україні, для того, щоб ми потім, після завершення війни, почали українську науку, наукову сферу відновлювати, тому що інноваційну економіку не збудуєш просто на незрозуміло чому. І було б круто, якби зараз в Україні, важко, так, але якби зараз в Україні виникав аналог американської DARPA. Тобто це оборонна агенція, яка займається науково-дослідними розробками в військовій сфері. От якби у нас таке було, і зараз би це організовувалося, якби зараз збиралися колективи науковців, їм давалися задачі, які треба було вирішувати на якомусь такому дуже-дуже інтелектуальному рівні, це було б дуже-дуже добре.